О, є, готово, все, дівчатка, YouTube знову працює. Зараз камера трішки проморгає, роздуплиться. Привіт. YouTube висить. Перезайдіть на трансляцію, і тоді вона не буде висіти. Я вже налаштував, все, вже немає висіти. Уже висіти немає. Світлана, добрий вечір, добрий вечір. Світлана вже там. Оу, дякую, дякую, дівчатка, дякую за подаруночки, дякую. Все, переходьте на YouTube, будемо там спілкуватися. Там чат все пропускає. Сьогодні влаштуємо активне спілкування з вами. Так, Наталя вже перейшла, Ліза тут. Так, Кіцюнька теж тут. Привіт, привіт, Аліна. Привіт, Євгенія. Привіт, дівчата, привіт. Все, все, всі переходимо в YouTube. Давайте, всі в YouTube. Сьогодні просто читаю чат, просто з вами спілкуюся. Без гри, без нічого, просто цього. Просто кайфуємо. Ми давно нормально просто не говорили. Думаю, про це. Зараз я тільки камеру чуть-чуть. Або вкину, або опустю. Будемо бачити. О. Отак, здається, нормально. Тут бачу, бачу, бачу. Не всіх, але бачу. Так, друзі, хто не знає, отут є мій YouTube. Переходимо в профіль, там нажимаємо Instagram або посилання, вибираємо YouTube і заходимо на трансляцію в YouTube. Чат в YouTube пропускає абсолютно все. Як у тебе справи? Добре справи, помаленьку, потихеньку. В тебе як справи? А скільки вам років, якщо, звісно, не секрет? Ні, не секрет, 33 мені. Переходьте, переходьте. Мені 33 роки. Теж добре. Супер, супер, супер. Ох. Треба сісти трохи зручніше. Ой, ну ви ще молоді, тільки не на ви. Ми тут всі спілкуємося на ти. Чекайте, у мене щось тут є. Де я вліз уже? Десь вліз свиняка. Треба буде сьогодні. Нагадайте мені в кінці ефіру, що мені треба буде футболку випрати. Да, дружок. А, це YouTube. До речі, в YouTube можна лаятися, якщо ви не знали. І в чаті також. А в Тіктокові не можна. А в Ютубові можна. Да-да-да. Да-да-да. Привітик, Тетяна, привітик, привітик.
Так. А, ну в мене інтернет поганий, все, я зрозумів. Та прям не трохи, прям добре підвисає. Я бачу, що поганий інтернет. Трохи є. Та.